Вітаю, діти! Сьогодні зробимо з вами поробку «Котик у чашечці». Для цього шматочок кольорового паперу нам потрібен, це у нас буде чашечка. Такий прямокутничок вирізаємо і вирізаємо по розміру ручку чашечки. Тепер будемо малювати собі котика. Нам потрібна голова з вушками. У вушка вирізаємо рожеву частинку. Ще нам знадобляться лапки для нашого котика і хвостик. Червоне сердечко для чашки. І фломастером малюємо йому когтики, приклеюємо розову частинку на вушках і намалюємо йому обличчя. Це в нас будуть оченятка, носик і ротик. Добавляємо трішки візеруночку і ще на хвостику. Тепер будемо збирати все. Приклеюю сердечко по центру. Декоративною стрічкою роблю візерунок на чашці. І збираю все до основи. У мене це тарілка паперова, ви можете взяти просто картон. Приклеюємо голову. Чашку буду приклеювати на скотч двосторонній, щоб було швидше. Приклеїмо одразу лапки, дивіться, як вони повинні бути. Чашечку робимо об'ємною і зверху до чашки приклеїмо лапки, наче котик наш визирає із чашки і тримається лапками. Приклеюємо ручку і залишилося нам ще приклеїти хвостика.
Роблю його теж об'ємним. І такий цікавий котик у нас сьогодні вийшов.